Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж, треба вивчати для того, щоб зрозуміти, хто такі московити і чому вони припхалися до нас, нас же вбивати на нашій же землі, українській, так. І від цього отримують кайф, кажучи науково, так, і не вбачають в цьому нічого поганого. І так далі, і тому подібного. Треба згадати про те, як Владимир Ілліч Ленін, так, геній всіх часов, всіх часів і народів, так, відгукувався про московську інтелігенцію. Так. Він казав, і це зафіксовано у відповідних аналах, відповідних документах. Він казав, що московська інтелігенція вважає себе мозком московитів. А насправді це гімно їх, московитів. Так. Ну, от є такий вислів. Так. Він так і ставився до цієї інтелігенції. Згадаємо хоча б те, як після перемоги жовтневого перевороту цих всіх інтелігентів московських зібрали в купу, повантажили на так звані філософські пароплави і відправили за кордон. Так. Ну, в певній мірі, якщо подивитися на те, що проповідувала ця інтелігенція московська, так, і що вона описувала, то в певній мірі він був правий. Ну, взяти хоча б того самого Достоєвського. Так. Де він, говоря по-русски нелицеприятно, відгукувався про московитів андрофагів, про їхню сутність, їхню ментальність і так далі, і тому подібне. Та й інші там, всі ці так звані інтелігенти, всякі там Блоки, всякі там Єсеніни, всякі там Маяковські і інші, ну, фактично займалися похабщиною, говоря по-русски, так. Писали всяку дурню, <laughs> так, Але разом з тим розкривали сутність, тому що це московитам подобалося. Це те, що було. Але ж Ленін не враховував одного в цих своїх висловлюваннях. Та там в нього все маячня. Всі ото повне собрання сочинений, там на якому місці не відкривай. І маячня хворого на сіфіліс чоловіка, якому ці всі сифілітичні спірохети заходили у його мозок. Так. Ну, я ж про це знаю, тому що мій покійний батько, царство йому небесне, був улюбленим учнем харківського професора Воробйова, який займався бальзамуванням Леніна. Так. Він головний був бальзаматор. <laughs> Так, цього трупа. І, звичайно, що він своєму учню розповідав про те, що він там знайшов, <laughs> коли займався цим всім бальзамуванням. Але питання тут навіть інакше стоїть. Якщо Ленін вважав, що московська вся інтелігенція — це лайно, то хто ж тоді московити? Якщо їхня інтелігенція лайно, я не знаю, я не розбираюся в сортах лайна. <laughs> Може, ви знаєте, як можна визначити народ, в якого інтелігенція є не розумом, а лайном.